Дивіться, як красиво у нас. Пішов на заняття бідолага тим дітям. <laughs> Учиться півдня в школі, прийшов, поїв туди-сюди і вже рюкзак на плечі і пішов учитися далі. Це на час до вчительки. З 4 до 5 буде займатися дополнительно. Все йому допомагає, все роз'ясняє по всім случаям. <laughs> Вона теж вчителька в школі, тільки в другій школі працює. І оце ходить до неї на дополнительні. Два рази в неділю. Сьогодні гепнувся зубами об дідову голову. Дід нахилився, обувався, а він хотів його чи за голову кусити, чи ну отак нахилявся, як типа погратися. А дід голову різко підняв і йому по зубам. Як вони там знаходять по імені, навірно, дзвонять, чи я не знаю. Ага. Двері відкрилися. І ми тут уже з Вовиком за час набалакаємося. Блинчики дівчата ковтнули, і він щось сьогодні прийшов голодний, хватав гречку з каструлі, і блинчики на столі, ото і ми з ним сіли, і без чаю, без нічого. Їх там 8 штук було. І ми їх з'їли. Каже, переб'ю, апетит, не буду вечерять. Перебий, ну так а що, ждать до 8 часов вечора, поки надумаємо вечерять, будеш ждать. Бери, кажу, перекуси, так він трошки перекусив ото блинчиками. Голодний щось. Не завжди приходить голодний. Коли приходить більш-менш, а сьогодні прям голодний прийшов. Ой, господи, і заморений, і голодний, снігу сьогодні багато було. <clears throat> Де він там? Мінус 9 зараз у нас морозу. А він у гараж, машина в гаражі, я сіла в машину, кажу: "О, ти казав 12, а воно мінус 4". Він каже, так у гаражі машина стоїть, а на вулиці більше. Ну, оце, бачите, мінус 9. Він роздітий ходить. Курточку не надів, де він там?
Померзли, як зайці.
Померзли. Хто Я ж тобі казала, хоч би жилетку надівала.
Включив печку. Та в мене куртки дві воно ззаді. Мені просто я в куртки не їду. Я на вулиці був, а тепер іду 9 градусів морозу. Показує.
Я вже сказала.
Так ти сказав, так може тобі не повірять. <laughs> Мені повірять. А якщо ми вдвох сказали, значить це правда, розумієш?
Да, це без брехні.
Ну, <clears throat> я ж не знав, що ти сказала. <clears throat> І обратно сніг зривається, напевно, буде.
А що ти не дивився у телефоні? Що погода?
Що буде? Нічого не буде.
Учора я так інтересно.
Це ти на чий телефон, на мій?
Ні, на свій.
А мій де?
Твій ось.
А.
Учора так інтересно читаю я у групі українців Закопане, наверное, чи в якійсь групі. Заглуши, бо групу.
Щас, щас, я чуть-чуть топну, топну.
Ну, діти ми.
Щас, минутку.
Я ж його виріжу все одно потім. Цей. У групі почитала. Пише одна же дівчинка, <laughs> каже: "А ну напишіть по Закопаном, бо я запланувала на март чи на який? На июнь".
Ні, на 20, з 28 по 31, 28, 31 мая.
Мая. Зарезервувала вже домик чи що. А десь тепер почула, що в це время може бути погода не така, може бути чи дощова, чи якась там погода неудачна.
Да.
Так як, коли лучше Холодна, да.
Холодна, дощова.
Коли лучше приїхати, щоб була хороша погода? Мене ж сміх розібрав. А їй дві людини, чи два мужчини, по-моєму, і написали, що не плануйте по погоді, а їдьте, віддихайте, розслабляйтесь. В Закопаном ти не запланіруєш. Ну як можна, та ніде не запланіруєш, може і змінитися. А в Закопаном так взагалі, ну що можна планувати?
Ну, да. Горна місце.
Горна.
До обід сонце, після обід дощ або наоборот. Так головне, дощ іде, йде, так затягло, так оце затягло, як я оце за голову взявся. Кругом, думаю, оце да, буде дощ іти. Буде, може, виходний, покосив би траву, так дощ іде. Півчаса хмар немає, сонце світе, коси, Вовка, траву. Тільки взявся за косу. Оттуда дощ іде.
Да, так що тут от люди, які не були, не знають, думають, що і сніг. Пише, каже, цілу неділю сніг, обіщають сніг, сьогодні буде сніг, а воно нема снігу. Завтра обіщають цілий день сонце, цілий день сніг іде.
Так вона каже, так, щоб віддихнути, у спортивному костюмі походить.
О,
От якраз в спортивному костюмі на кінець мая і походить. А на вечір курточку. Хай ладнає. Бо на вечір я в світерку завжди виходив, ну там май місяць, ну 8-7 часов йдеш на вулицю, треба брати з собою тепленьку одежку, тому що замерзнеш до 9 часов, якщо будеш гуляти, все, тобі буде гаплик. Окачанієш.
<laughs> Да, так що отак люди хочуть ще віддихати, інтересно. А тут не знаєш, що буде завтра.
Я чув таке, що Я чув таке, що не знаю тільки в якому году, що вроде би як будуть, як ото типа приравнюватися, ну літом ні, а зимою як вроде би ото северні будуть доплачувати. Доплачувати, тому що тут зима з сентября місяця, і та в кінці мая в тому году, наверное, сніг пішов. Тут сирень цвіте в кінці августа, наверное. Ну, то таке. Ні, хороше місто.
Хороше.
Якщо змерз, на сонечко вийде, нагрійся.
Нагрієшся.
Якщо тобі жарко,
Під дерево став, протягне.
да, все, соплі пішли. Тут кондиціонерів немає.
Дуже рідко. Ми колись наблюдали в нашому домі там в центрі, де жили.
Я зразу думав, що бідні, наверное, живуть, не поставлять кондиціонери. <coughs> Куди там ті кондиціонери?
Що таке?
Та закашлявся, да.
Теренчить?
Хочу ж докричатися.
Ну то таке, так що такі у нас діла.
Ой, да.
Да, зима.
Діанка тільки що дзвонили і балакали з Діаною з Кракова, каже: "Блін, як у вас красиво, дивилася, каже, Ліда сторіси виставляє, і я відео, що сніг кругом, а у нас, каже, нема, тільки притрусило, як на отчепись".
Ну,
Ну, кому як, кажу, а Вовику не дуже, <laughs> бо треба відкидати.
Краков без снігу, Закопане снігом. Значить, а що? Значить, щось десь є таке. Значить, не треба там сніг.
Я ж родом з Закарпатської області, і дитинство своє тепер уже вспоминаю. Я скільки год прожила, я не вспоминала ніколи.
Та коли тобі було, і я раніше не вспоминав, не дитинство, нічого.
Ну,
А зараз вже ночі проснешся і дитинство, і молодость, і все вспомниш, і надо, і не надо.
ну і це. І я починаю вспоминати своє дитинство. У баби ж була корова, то коли в череду ходила, а коли не в череду, то якщо в череду, то ми за нею ходили пасти ту череду, а коли не в череду, то просто з коровою подоїла, відправила
За роги то прив'язують канатики.
і ведеш її Обязательно ми завжди брали з собою оці плащі, не клійонка, а були просто такі салафанові плащі, які не салафанові, а да.
Ну, прорезиняні, раніше, раніше.
І платочки були, косинки.
Помните такі, ото що капюшон такий стоячий, як будьоновка.
Ні, ні, ми не такі. Вовочка.
Не такі, а, у вас отакі були. У нас отакі були.
Чуєш? Як на зонтику матеріал, як на зонтиках.
Плащовка.
Плащовка, да. І оце плащовочки такі, да.
А, як ідеш, ну щух, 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 да? А, у нас не раз резиняні були.
Оце такі були, і були косиночки такі женські косинки на голову. Обязательно, бо ми ходили з коровами, щоб був платочок і була оце ж плащик оцей. Бо в течение дня
Понятно. Бо у вас же женський, а я в мужському ходив.
<laughs> в течение дня обязательно піде дощ.
Понятно.
Хоч рано утром, хоч пізно вечором. Ну, поки ми будемо з коровою, дощ піде.
Угу. Да, це точно. Я.
А тут у нас у Херсоні та в Запорозькій області, це дві області, де ми жили, та тут може місяцями. Ну от місяцями просто не йде собі дощ і все.
Та мені так, да, оце весною ще там пішов якийсь, а потім все. Ну зато як у косовицю комбайни тільки в поле виїдуть, і не дощ, а таке бризне, ну щоб комбайни потікали з поля.
Або поваляє пшеницю вже визрівшу, що треба косить, з вітром слякоть, це дощ сильний з тим, з вітром піде і всю пшеницю положе, і все.
О, да, дощ з вітром, да. А її вже тоді не піднімеш. Це ж не, це ж пшениця. Да. У кінці мая вже посадки сухі, жовті. Уже нема де корову пасти.
Угу. І головне, що люди щасливі.
Сіном, сіном.
Отут у Дніпровці як жили, так всі довольні, як доща нема. В них вода на городах близько. У нас у Херсонській області, там як нема доща, і колодязі не докопаєшся, бо далеко вода, там проблематично з водою.
Сутками тече і тече і тече.
А тут води валом, якщо піде дощ, ще й бурчать. Бо дощ не там, де треба помоче, і не там, де треба буде рости трава. А так, якщо капелька кругом на городі, кругом все накрите, їм дощі взагалі не треба.
Да.
Все поливається, все росте, все роде.
Ну да.
Наоборот, сонце треба, бо сонце помідори спіють. А якщо помідори спіють, значить що це? Значить, буде урожай, значить продать.
Я сьогодні таке подивилася, чи це правда? Я вже не вірю всім роликам отим в тіктоках. Бо хтось создає настоящий, а хтось обманює. Ну, сьогодні сказали, показують автобуси, що з Венесуели отії уже приперли людей, будуть у Мелітополь заселять.
В Україну.
Будуть у Мелітополь у пусті хати.
Да.
Ну, так це може прикалуються, так швидко могли привезти.
Ну, Росія ж друже з.
Ну,
Ну так а що? Їх самольотом, ну їх же ж не самої Венесуели цим автобусом, бо там вода, вони не проїдуть, там глибоко води.
капець.
<laughs> Їх самольотом <coughs> переправлять в Шереметьєво, а там фільтрацію пройдуть.
Не кричи. Ну, так це може правда чи ні?
Не знаю.
Може, ти не бачив у своїх.
Я ж на роботі мені. Оце, що хорошо в мене робота, що в мене інтернет 100%. Я його не вирабатую. Я на роботі в інтернеті не сиджу. Я тільки вдома ото півчаса перед сном.
Він оце читає у себе, я не знаю, де він бере інформацію, що я в нього перепитую. Я оце прочитала. Якщо він махнув, що да, він це знає, значить, це вже як підтверджено.
У Фейсбуці або у Ютубі йде на день пізніше. І якщо буває же ж заголовки кричащі, я кажу, ні, цього нема, бо я такого не читав. У мене провірені групи, <laughs> да, провірені там вже настоящі преміуми всі.
Так може ти мене добавиш у свою групу?
Так діло в тому, що да, ага, то той помер.
<laughs> Провірено.
Ні, не помер, кажу, бо не писали, то тільки так, заголовок. Там ще щось було, той заміж вийшов. Ні, я не вийшов, кажу. Це таке, так що то. Добавлю, я можу тебе додати і чат Дніпровка. Є.
У мене чат є Дніпровський, да.
Є. А, то ти обізнана во всьому. І в мене є, що в мене ще є? Ой, колись були корисні поради, це Павлівська група.
Нема?
А я телефон же собі iPhone купив, последній. І тепер у мене пропала та група.
Предпоследній, погрій мені руки.
Предпоследній. О, <clears throat> оце тепер треба Діану, о, вона добавить. Там було яйця продам, кабана зарізала, <clears throat> кому треба сало, <clears throat> ой, кому треба м'ясо.
Землякам привіт передавай, тобі сьогодні передавали.
О, привіт, привіт, да? Передавали? Ой, я вам всім передаю, да. Особливо тим, хто нас дивиться, да, хто нас дивиться, хто нам пише.
Пише, <laughs> показується, що.
Вам великий-великий отак. Ой.
Все, будемо закруглятися, бо ми з Вовиком уміємо знімати відео, якщо ми вдвох, а якщо по одному, то не він не може, не я, да, зайка?
Ні о чому. Найдуться й такі.
Кому це ви розказуєте?
На вкус И цвет товарищей нет.
Для чого?
І ми ж другий раз, як ті, сиділи на Новий год, і давайте включимо "Голубий огонёк". "Голубий огонёк" тих 90-х. Блін, а воно таке негодне, таке, я кажу, давайте включай що-небудь. Якесь друге.
Современне, тому що невозможно.
Тому що ну, щось не,
Не заходить.
Ми його переключили. Так само і це.
А тоді Дивилися, да?
А тоді дивилися. Так само і це. Ну, не таке, значить, не таке. Це ж не то, що треба підійти до телевізора, а у нас була "Весна 3". І вже ручку ми з братом десь закинули, наверно, вона вже зносилася, закинули. Так лежали в нас пласкогубці. І за пласкогубцем. Тр-тр-тр. Це четвертий канал була центральна, а восьмий була Україна. І це ж якби четвертий та п'ятий, воно тик-тик-тик-тик. А то восьмий, з четвертого по восьмий. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Поки додиркаєш, його потіліпає. Лампа в лампу вижеш, одійшла. Вже починає сніжити.
Хорошо, що Саша мастер, пішов придавив.
І так, хорошо, що Саша мастер, так як він вдома. А як його нема, то значить зверху кулачком. А ну вспомніть, було таке, кулаком по телевізорі, бабах, о,
Отремонтував.
Сніг десь пропав. Обратно лежиш, переключив, воно чуть-чуть, <coughs> чи хтось дверима хлопнув. Хоп, засніжило. А там лампи. А воно десь контакт відходить.
А антенну під вікном.
Дих, антенну крутиш так, якщо мало того, що ти продиркав, переключив, треба ще за хату бігти і антенну крутить.
І під вікном. Ну що, нема? Нема. Нема. А ну трошки підожди.
А щас? А щас. Так вже сусіди почули, виходять, чую, <coughs> дід дверима. Клац, став і стоїть, ніде не слухає. А я, ну що там? Бере, показує. Думаю, блін, наверное, дід подумав, що прийшли вори якісь, бере, не бере. Ото таке. Ну, спомні, спомні, є що спомнить, да.
Це нема що дітям розказати.
А зараз всі в інтернетах, блін, лежимо.
І не можете Вовика з дядькою переклацнуть, да?
Всі, Усі нас п'ять, і оце після 8 отак усі. Всі трупи. Отак. Блін.
О.
Да. Не побалакать, не забалакать, тільки так хе-хе, та хе-хе, хе-хе.
Ні, а ти скажи, як ми з тобою тік-ток дивимося.
Іди до мене, іди до мене, я ж ляжу.
У нас же ж роздільні кроваті.
Да, Да, як ото роздільне питання, таке ж у нас. О, лежу я ж собі, там, іди до мене, я тік-ток подивимось. Ну, і
Ні, ну я за що так скажу? Я ж листаю тік-ток, а він, бачу, кидає косяки і прислухається.
Музика гра, да, музика.
Ну, кажу, йди до мене і
Буває хороша, така українська заграє, буває така, що в нашій там молодості, така, ну, воспоминательна, така хороша є, да. І я ж ото другий раз прислухаюся, телефон свій другий раз положу та слухаю. Іди той та подив. Ну я ж ляжу ззаді біля грубки. О. Ну, блін, оце так. О.
І оце отак. Та хоч 20 секунд, хоч що, о чому буде річ. Та я вже знаю, та я вже знаю, я вже знаю, що вона буде казати, я знаю, що чому пісня. Бо якщо я довго задержуся, воно тоді буде мені висвічуватися.
Тоді тільки їх будуть рекомендувати, а вони не нужні.
Так тоді ж на кожному замкнися, і всі тобі будуть, ну, по кругу рекомендувати. Ну а як же ж? Ну а як вона дивиться? Все, я вже не знаю, вже так голову положив і очі закрив, буду дрімати, бо в глазах мерехтить. Вона що робить? Ладно, найде якусь пісню.
А він що робить? Я це тільки я пальцем передвинула, а він ногою дьорнув.
Ну вже нерви. Що, знайшла якусь пісню там. <clears throat> Скоро буде зима, чи як ото. І оце як я вам показую, держить телефон отак. А я ззаді за плеча виглядаю. А там вже ж танці йдуть, і вона. І під музику. В мене в глазах мерехтить. І ще каже, не прижмуряйся на очки. В очках взагалі в мене головокруження, блін. Я встану, ти куди? Та кажу, піду води поп'ю. Пішов води попив, там в туалет сходив, все, йду вже. Не лягаєш біля мене, та я кажу, щось в мене голова болить. Ну так заболить голова, тому що то а тоді найде і це так підтанцьовує. <laughs> А, блін.
Капець. Він оце дома чудив, я тепер ще розказав, тоді чудив.
Ну, що ж, буває, буває. Ні, ну так же ж і є.
Все, время.
Щось у голову попало мені. А, я сьогодні тер там, тер потолок.
18 минут.
Блін, ну що в мене в голові тут? Багато чого, треба помити голову сьогодні. Ні, завтра обратно буду тут. Не буду.
Так що <laughs> хай об подушки треться, мий голову.
А я без подушки буду. Подушка. Трактор якийсь поїхав. Ладно. Ну все тоді, вже темніє. Всім спокійної, мирної ночі, тихої.
Хорошого настрою. Кому ми це розказуємо, тому кому інтересно.
Да. Да. А кому не інтересно, візьміть плоскогубці і так да-да-да-да-да переключіть. Якийсь трактор інтересний поїхав. Мені це як я яку техніку побачу.
Вовочка, время.
Ага, все. Ну все. Всіх ще раз з праздником. Пока-пока.
Миру і здоров'я.
Да.